Велобратва, я не можу. Та жми, жми, що ти, не бійся. Сьогодні братва на роверах приїхала.
Буде важко дуже привести до порядку.
Ну так, що це на добивання носити.
Ну, можна і так взяти, можна. Ой, літо підуть, хоча в мене і так є, ну. 1200, ех, надо було забити.
Ні, ну це був би жирний улов. А що тут Air пише? Тут що, якась є Air підошва? Nike ACG All Condition Gear. 1500 гривень, будь ласка. А розмір 44, ще ходовий розмір, чуєш?
Покажи ще отакі от бамбули. Хоча жирні після.
Уф, що вони такі важкі?
Просто убийство.
26 сантиметрів. Блін, тяжкі капець, 1400.
Вот ще є 27 сантиметрів. Кому треба, пишіть 2400.
Ходить, ти будеш ходить. Ні, ну буває, а що. Так, це поле, еко. Ти поняв, що це за штука? Контора?
Саускол.
Та.
Та я понял.
Південний полюс.
Ага, ну краще б Саус Парк, наверное. Так, обув Nike Рошик.
Adidas Топанга. 500 гривень. 40 розмір, стан, в принципі, непоганий. Ну, пише, що це чоловіче, поняв, але, типу, такий м'якенький колір. Ну, це рідка штука, Топанга, але нові, типу, 2000 гривень. Це тобі не якісь Мюнхени, що будуть там 4000, знаєш, коштувати.
Угу. Ну це недорога модель оці.
350. 16 рік.
Недорога модель, типу.
Це все перерили тут. Це всі залежи тут. Копальня. І що знайшли такий Карл Кані і те 280 гривень коштує.
Купальня.
Ну, який сенс його брати? О, ну ззаді. Ні, ну він прикольний, я не спорю, але, блін. Трошки дороговато, або 200 хоча б. Пальонка. Авірекс. Тож 500, а, 360. Таке, взуття одна класика, теж нічого нема що взяти. Ось якесь асоло на гортексі. Блін, ну диви, боти такі тяжкі. 540 гривень. І футболка 280. Це апарати.
Шире.
Nike Max Air Zoom. Тут такий балон, тут ще спереду такий балон. Ну ти що, 2800. Це ну ти що. Може хтось і візьме. Може для себе це і норм. Супер реп.
4800.
А, все, для футуриста.
О,
Nike. Та ти що, це взагалі щось.
вже є Wild Horse 7, а це 6.
Єдиний мінус велосипеда — це те, що на підйом тяжко підніматися. А так, взагалі балдеж. Мабуть, завтра буде дощ. Так, оце All Saints. Треба глянути Gap. Ну, це таке. Не треба ці такі.
Ні.
Ось таке прикольний колір. Хоч дивиться.
Ого.
Цікавий, так?
Підбір.
Коротше, з цими штанами це шорти.
Штани фігня, це що?
Це Nike, майки.
Футболки? Ну
Майки не цікаво.
А, і ще шортики Nike.
Що?
Ти типу вибір там
Ні, та йди зніми, каже. Я потримав.
покажи как. Ну, не хуй.
Я от жаль.
Ой, перепрошую.
Так, в мене карта той. На телефон, я телефон на монобанк.
Після всіх таке лишається. Ну, XXL. XXL це не XL.
І не XS?
Gap. New Balance. Ну, наче не вбитий, але якийсь такий. Ну, сумнівний варіант. Щось не хочеться мені його брати.
Так. Що давно?
Це прям такі, я не знаю, Аладдіни.
Тяги, тяги.
Ну, отут сильно вигорівший.
Не знаю.
Видно. Якісь плямки. Але капюшон диви, який тут всередині. Теплий.
Так, що там?
Шуба якась.
Шуба, да.
Шуба-дуба.
Тричка теж вбите. Ну це ще все вбите.
Диви всередині ще утеплення.
Там пух якийсь, щось таке. Або пух, або якийсь пан.
Trapper Jacket.
Гарний колір, класний.
Та ти що? Майже ACG.
Та не те, що ACG.
1800 T-Rex. Але S розмір.
СКС.
Ну, по якості таке собі, не дуже.
Вот був висів костюм один.
Як звичайний базовий Adidas Essential, чесно кажучи.
Вот Lonsdale костюм, штани і олімпійка. І щось знайдеш? І щось вигідно знайдеш. Кажи, коли зсипається так.
Де цінник? Але тут мембрана така, що капець просто.
Дивіться, оп.
Справжній Gore-Tex.
Карманчик. І носиш з собою отдельно. Сумочку.
Чікс. Є. Чікс. Хочу познімати, скільки мамутів було. То ні?
Сьогодні завод.
Хуйні.
Сьогодні на мамонтах, блядь.
Та, сьогодні мамонт.
Що за робочка? Махмутись, ну все. Жіноче чи що? А, ну він убитий. Блин, ну ні, це таке собі. Арктериксів не було сьогодні. Це Хелік, це твій. Я б брав би на твоєму місці. Що там, пацани, є щось? Жир є? Ай-яй-яй-яй-яй.
Ебать,
Штанці. З вишитим лого. Ну ціна теж така собі. Ну не тисячу, ну.
Ну така.
Ну, дивись скільки.
Що тут робиться, да?
Купи, купи. А ти що? Сумки не хочеш? Як зайшов, нормально чи ні?
Ні. О, сумки.
Ясно, забий.
Я теж поняв, що зробити.
О.
Ти хотів танки?
Ой-ой-ой-ой.
Другий цілий? Ні, другий такий верх у нього.
Барбур XL. Блін, але манжети вигоріли, це реально біда.
Да? А так цілий. Ну як цілий? Ну цілий, цілий.
Нейлончик.
Йому такому нейлону нічого не буде.
А, ні, диви, цілий. Не дуже цілий.
Да? Не дуже? Ого. Ну буває. Це ж секонд-хенд.
Гля. Уф, аф, іш, іш, іш.
Тут всякі секонд-хеди.
Или пока не знімаю. О, пожалуйста.
Всім салют, любі друзі. На цьому тижні я, як ви можете чути по моєму голосу, трохи підхворав і навіть пропустив один завоз. У вівторок я нікуди не їздив. І, відповідно, не знімав кожного дня вам улови, а вирішив дочекатись і в кінці тижня зняти одним разом, бо був, як то кажуть, не в ресурсі, не в кондиції. Щоб, ну, зараз ви теж можете відчути, що я трошки там в нос кажу, але постараюся вам розказати, що я взяв на цьому тижні. До речі, якщо скласти їх всіх в одну кучу, то я такий здивований, що я набрав. По кросам взяв ось такі газелі 44 розміру, ось такі Nike кеди вінтажні, ну, якісь курти, може, ну, замшеві і, в принципі, стан непоганий, трошки пожовтіла підошва, але на повсякденну носку, я думаю, комусь піде. Розмір, який то тут розмір 43, 27,5. По аксесуарам було на моєму районі ось такі дві було сумки. Одна сумка зараз ви бачите перед своїм очима. Доволі такі непогані сумочки, дуже цікаво, цікаво зроблені. Старенькі колекції, але дуже якісні матеріали. Тут такий залізний просто карабінчик, якісний нейлон, ніяких принтів. Ось така прорезинене лого. Ну, блін, добротно роблять, добротно. Маму, це дуже файна штука. Це, я думаю, що це для ноутбука якась сумка, а може і ні, для листоноші, чи непонятно для кого це. Першу сумочку вже вона уїхала. Ось там була більш схожа на месенджер. Це таке щось, ну, для якихось паперів, може, чи якісь бумаг. Ну, коротше, думаю, щось таке. І з самого цікавого, що було на цьому тижні, в мене то, що я взяв, це були ось такі штани The North Face.
Розмір 34, відповідно, це L. Ціну ви самі бачите, але прийшлось брати, тому що, ну, вони в ідеальному стані, вони просто як нові. 20-го року колекція. Такі. Тут якісь утяжки. Ну, піде на високого хлопця. Чорні. Довжина 112. У кого така довжина, пишіть, домовимося. І ось такі теч фліси на люксі також взяв. Розмір М. Давно теч флісів не брав. Останній раз, що я брав, це кофту собі. До речі, в ній частенько ходжу, мені подобається. Вона сидить гарно. І взагалі теч фліси. Не знаю, як штани, але кофти у них дуже файно зроблені. І як вони сидять, і як ти відчуваєш у них себе, скажімо так, мені подобається. Тому ось так от. Такі трекінгові шорти Ток 24, нічого незвичайного. Як можете пам'ятати, я в минулих відео казав, що хочу спробувати по класиці casual зайти, взяти люк. На цьому тижні мені пощастило взяти ось такі шорти з монограмним принтом, розмір L. І до комплекту ось таку футболку люк, також люк спорт. Розмір також L. Ну, комплект. Вінтажний адідасик, отакий о. Футболка, розмір М. Пише Made in Turkey, ну не знаю. Сподіваюся, що це оріг, бо дуже такий щільний котон. Без нюансів, в принципі. Вишите лого, ніяких принтів. Це як має бути. Ось таку базову Fox. Взяв футболку розмір XL. Потім Columbia така яскрава фліска на Polartec. Старенька, розмір S. Що це там, Oregon USA пише. Ну, все як має бути, все зроблено доволі таки якісно. На наступний сезон, думаю, залетить. Так, потім ось таке худі Gap, розмір М. Якогось фісташкового кольору. О, згадав, що це за колір. А може і не фісташковий, фісташковий, мабуть, він трошки зеленіше. Неважливо, в принципі. Gap завжди популярний. Не дуже дорогий, але, ну як, не дуже дорогий, тому що нові у нас перепродають їх по 950. За бушні, відповідно, треба як мінімум в два рази менше просити. XL, ось такий Gap, я вже забув, що я його навіть брав. Також, в принципі, ну це то було зіп худі, це тепер просто худі з вишитим логом, все як має бути. В новому секонд-хенді ЄВРОМІКС взяв ось такий лонг. Доволі такий цупкий, на манжетах. Ну, в принципі, щось між лонслівом і світшотом, в принципі. Товстенький, товстенький, внизу не приталений, такий вільний крій. Принт в ідеальному стані, розмір який тут XL, мабуть, так, розмір, а ні, розмір L. Але який тут loose fit, бачите, що типу широкий fit. Ну, Піде. Ось такий зіп-худі від All Saints. Ну, не знаю, спробую, що воно зайде, не зайде. Будемо бачити. Потім по casual також Сергіо Тачіні така олімпієчка взяв. Розмір М теж стан добрий. І сьогодні взяв два базових світшота. Як то кажуть, вінтажних крій, ну, вінтажного крою. Russell Athletics M і фруктики. <laughs> Fruit of the Loom теж розмір L, ой, M. Але вони тупо нові, розумієте? А чому я так скажу? А тому що я тут дивлюсь, тут якась наклеєчка. Це типу тупо нові. Що, мені здається, поякісніше. Світшот, мені здається, він поякісніше трохи зроблений, хоча, може, це так здається. Ну, такі, знаєте, плечі реглан, широкі рукава, манжети на рукавах, манжети внизу, не довгі. Ну, зараз такі популярні, тому без реклам, без будь-яких принтів, типу, тупо база. Такі улови були за тиждень. Дякую, що додивились до кінця. Не знаю, чи на наступний тиждень я буду знову таки показувати всі улови за один раз, тому що це дуже доволі таки напряжно. Одразу ж хочеться сфотографувати, щоб воно не лежало довго. Зараз тепер буду півдня це все поки сфотографую, потім заміри і виставляти. Але побачимо, побачимо. Може, дай Бог, і буду так само робити. Може, так буде краще. Якщо когось зацікавила якась із речей, яку ви побачили в цьому відео, пишіть в інстаграм, відповім одразу ж. На зв'язку, як то кажуть. Дякую всім за перегляд. Дорогі підписники, дивимось наступне відео, можете подивитись попереднє або декілька попередніх. Буду дуже вам вдячний. Всім па-па, всім удачі на завозах, всім жиру на завозах. Чао!